Доброго ранку, любі мої дітки, хлопчики і дівчатка. Доброго ранку, шановні батьки. Сьогодні ми продовжуємо тему про Україну. І в нас буде сьогодні цікаве заняття з малювання. А що ми будемо малювати? Зараз дізнаєтесь і побачите. Це, діти, народний символ України калина. Подивіться, який гарний кущ калини росте біля хатинки, які в нього червоні ягідки, який він пухнастий, дуже яскравий. Ми, українці, єдина родина, мова і пісня у нас солов'їна, квітне в садочку червона калина, рідна земля для нас всіх Україна. А для малювання нам потрібно аркуш паперу, акварельні фарби, два пензлика, один пухнастий, один тоненький, простий олівець, тичок і стакан з водою. Спочатку ми візьмемо олівець і намалюємо ескіз. Ось тут десь ближче до краю намалюємо овал. Овал. Тепер намалюємо гілочку. Одну і другу калини. І намалюємо маленькі гілочки, на яких висять ягідки. Більше нам олівець не потрібен. Тепер беремо більш пухнасту, пухнастий пензлик, макаємо його у водичку і розводимо, капнемо на фарбу і розводимо коричневу фарбу. Набрали на кінчик пензлика і малюємо гілочку. Тепер будемо малювати листя. Беремо пензлик з тоншим ворсом, набираємо на кінчик пензлика водичку і розводимо зелену фарбу. Розвели і будемо малювати листячко. Отак примокнули раз на весь пензлик, два, тепер ще нижче, ще набрали фарби з цього боку.
З цього боку добре примакуємо. І ось такий один листочок. Ми будемо малювати з вами саму калинку, ягідки. Ми візьмемо тичок. У мене, дітки, отакий тичок. А якщо у вас нема, можна взяти олівець, який погано малює, і зворотньою стороною ставити. Тепер макаємо у червону фарбу водичку на тичку і набираємо червону фарбу. І ставимо такі о, відбитки по всій площині овалу. І ще отут можна трішки по краям. Помили тичок, поставили. І ось такий гарний малюнок калини у вас вийде. До побачення, мої любі! Чекаю ваших робіт.